Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Фальшиві ідоли помирають у бурях і пустелях. Нещодавно мій добрий друг надіслав мені повідомлення. Значення страждання полягає в тому, що воно має принести знищення старого творіння. Воно також дає можливість Богові воскресіння донести себе своїм створінням, щоб вони вийшли з процесу смерті з більшою часткою божественної природи в собі, повіривши в його дорогоцінні та великі обітниці в стражданнях. Через них даровані нам цінні та великі обітниці, щоб ними ви стали учасниками Божої істоти, утікаючи від пожадливого світового тління. друге Петра один, чотири. Глуш, пустеля, буря покликані принести смерть нашим хибним ідолам. Уникнути тління означає побачити свої страхи, які мучать нас під час штормів, протистати їм і підкорити ці страхи надзвичайно великим обітницям Бога. Його обітниці – це дух і життя для вас. Моя молитва сьогодні. Господи, я дозволяю Тобі умертвити кожен страх, який мучить мене. Твої обітниці стануть моєю реальністю. Дозволь мені вийти з бурі разом із Тобою. Ти моє воскресіння й життя. Хто вірує в Тебе, хоч і вмре, буде жити. І я вірю Твоїй обітниці. Кожен, хто живе і вірує в мене, повіки не вмре. Івана одинадцять, двадцять п'ять, двадцять шість. Амінь. Дякую за те, що ви є. Стів Вебер.